Вітаю, любі мої! А пам'ятаєте, я вам робила нещодавно, ну, може, за місяць по тому, робила огляд у Регінки в магазині і показувала такі красиві тілландсії, ну, вона отримала. А ось нещодавно, слухайте, заходжу до неї в групу на Viber, дивлюся, а тілочки та ще й не розпродані. Пишу: отакої, Регіна, а що, залишилися ще тілландсії? А вона каже, а ми їх дуже багато отримали, навіть і не думали, що так мало людей полюбляють тілландсії. Я кажу, ой, та це ж, мабуть, для мене залишились. Кажу, знаєш що, а вишли-ка ти мені всіх тілочок та по однієї. Ото так. Так що я отримаю коробочку свою і обов'язково вам покажу свої тілландсії. І хто зна, а може хтось із вас також зрозуміє, що він полюбляє такі атмосферні рослини, за якими не треба ніякого догляду. Повісила, як оту взувачку, взула й забула. Відкривати на камеру коробки і шуршати бумагою мені не схотілося. Я думаю, ви це і самі вмієте, тому я зразу отак от і до діла. Ось мої тілландсії, які я замовила у Регінки. Дуже такі, знаєте, до вподоби мені ці рослини атмосферні. Ще раз повторюся, що догляду за ними не треба ніякого. Чого купила? Це одразу вам не сказала, а купила я їх як пігулки від стресу. Всі ви дивитесь телевізор і бачите, що творе ворог, він дуріє, геть дуріє, він уже й не приховує цілі цієї війни, він хоче знищити Україну, він хоче знищити весь український народ і знищує найважливіші для нас, для нашого життя споруди. Ну, дурні люди не розуміють, що таким чином вони знищують самі себе. Вони заганяють себе і свою країну у глухий кут. Ну да, Бог їм суддя. Отакі в мене тілландсії. Як бачите, вони в мене такі вологі, навіть мокренькі, бо я їх замочила в розчині мегафолу. Мегафол – це дуже добрий антидепресант, <laughs> можна так сказати. Він знімає на рослинах стрес, допомагає їм відійти. А ці рослини були В магазині вже доволі довго. Це заказ давнішній. Вони всі лежали в одній коробочці. А що значить для атмосферної рослини лежати в одній коробці, отак навалом, знаєте, вони трошечки підсохли, трошечки задихнулися, тому я оце їх так замочила. Зараз вони всі будуть дуже добре просихати аж до ранку, а вранці я їх розберу, пообрізаю оце все, що сухе, все пообрізаю. За ніч придумаю, як мені висадити. Хочу зробити якусь таку, знаєте, цікаву композицію для... Ось і ранок настав. Знаєте, <clears throat> вчора з вечора дивилася на них, дивилася і на салфетку їх викладала, але щось мені так здалося, що, мабуть, я дуже сильно їх замочила, бо вони такі, знаєте, розм'якли. Думаю, та ні, залишати їх так я не буду. Тому я їх все ж таки подоставала, ну, хто був у той корзиночці подоставала, а інші, думаю, зараз все ж таки, поки вона така, ну, добре мокра і добре видно, де там що вже не живе, треба це все розібрати і убрати, і все ж таки на щось їх розмістити. <clears throat> А це атмосферна рослина, і для неї дуже важливо повітря, щоб вітерець гуляв, а вони, ну, трохи, можна сказати, злежались. Тому, ось бачите, отак я розібрала, оця тіланція виявилась найпроблемнішою, тому що отут прийшлося знімати дуже-дуже багато оцих гілочок, отаких от листячок, да? Чи гілочки, я не знаю, як його правильно назвати. І отак у мене сітка строїтельна була. Я готувала отакого, знаєте, вазончика, хотіла сюди щось посадити, але так і нічого не посадила. І ця сітка отак скручена, так і залишилась. Думаю, ось сюди я її і примотаю, щоб отут дуже добре, дуже добре гуляло повітря. Бачите, вона підсушена і отут оцей стовбірець, він підпортився, тому отак вона в мене і розміщена. Взагалі, скажу я вам, що такі тіландсії з отакими тонкими листями, їх дуже важко вирощувати у домашніх умовах, тому що ці рослини насамперед дуже мало поливають, але їм потрібна висока вологість, атмосферна вологість. Нам потрібно збризкувати їх регулярно, і щоб повітря в них було, щоб волога не застоювалася, щоб вона тут одразу, так, знаєте, і висихала.
Тому я, ну, от раніше я якось побоювалась купляти тілландсії з отаким листям. А це, знаєте, щось на мене так знайшло, думаю, та тілландсії у Регіни в магазині залишилися. Мені пігулка від стресу, від отих всіх подій, що коїлися на протязі 3 днів у нас у місті. Мені треба якось себе підтримати, а я, ви знаєте, як у мене стрес, мені або треба щось їсти, срочно їсти, або мені потрібна якась рослинка. У Регіни в магазині дуже багато ще є різноманітних рослин, і фаленопсиси, і ванди, і катлеї, але це все мені не потрібно. А от тілландсії, думаю, от тілландсії мені, мабуть, те, що треба. По-перше, це рослина не складна і догляду особливого не вимагає. Тому думаю, а ну-ка, Регіночка, куплю я в тебе всіх тілландсій, всіх, що залишилися. Є в мене така тілландсія, нема в мене такої тілландсії. От куплю їх декілька і повисаджую, і хай вони зростають. Щоб краще вам зняти, щоб ви краще щось побачили, я вийшла на балкон, а тому пробачте, тут так шумно. Машини їздять, бо я над трасою живу. Чутно, чутно, дуже чутно машини, але я постараюся перекричати отой гул. Отака тілландсія, на її успішне зростання я не дуже покладаюся, але все ж таки, вважаючи на те, що вже зима і в хатах у нас вологість буде підійматися, бо опалення буде ніяке, буде трохи волого, якраз саме те, що потрібно для тілландсій. Вологість в атмосфері. Других я розмістила отак. Я взяла отаку корзинку, чи це, верніш за все, це формочка для видавлювання сиру. От в неї я запхнула, зараз я знизу спробую вам отак показати, я запхнула оту саму таку, знаєте, саму таку, як йолка, отака вона. Запхнула оту туди, я там також, зараз трохи спробую вивернути, я там також, бачите, все познімала, все, що було сухе, все, що було підгнивше, я познімала і проволочкою отак її прив'язала до дна цієї формочки. Отак воно в мене тепер звисає, бо отут на стінках я розмістила оці тілландсії.
Оці тілландсії вирощувати у домашніх умовах не складно, тому що листя в них товстеньке, їх можна і замочувати, не боятися, що вона згніє. Но знов таки ж, отам під попою завжди, завжди повинно було бути сухо. Оці тілландсії навіть випускають корінці, але ті корінці в них навіть не для того, щоб пити воду, а скоріш за все для того, щоб закріпитися десь на якійсь поверхні і потім розростатися отакими маленькими, маленькими такими розеточками. Дуже така вона гарненька. Оця буде зростати без проблем. Так що, якщо комусь хочеться все ж таки тілландсії, то купуйте, не бійтеся, це зовсім не складна рослина, зовсім. Взяли пульверизатор, оприснули зранку чи ввечері влітку, а взимку навіть раз в 3 дні оприснули. І отак вона собі зеленіє, отакою йолочкою, дуже, дуже такий, знаєте, естетичний, красивий вигляд має. А оця тілландсія, вона схожа на те, що вона була квітуча, бо вон квітоноси в неї вже підсихають. І вона також не із складних, бо вона також отакими, знаєте, жорсткими отакими листячками. Отак також я її сюди пришпандьорила. У мене ще є на кухні отаких, знаєте, зараз я вам покажу. Щоб не бути голословною, я краще покажу. Принесла вам сюди також з кухні отакі корзиночки, отакі маленькі, зовсім маленькі, вони як пробочки. І сюди в мене розміщені дві маленькі, дві діточки. От непогано вони тут себе також почувають, вони оприскуються разом з усіма рослинами. І, ну, як бачите, непогано. Але в мене є такий задум, потім їх також звідси достати і на оцю сіточку, отут також, оце як брошечки, знаєте, ну, насправді воно як брошечки виглядають оці рослини. І думаю, мабуть, я їх сюди отак от і пришпандюрю. Дивіться, перейшла зараз на лоджію, щоб показати вам щось таке, знаєте, схоже на оту, що я вам показувала всередині корзинки. Бачите, отак вона, я казала, на такій ракетці для, ну, бадмінтону. Тут в мене присаджена вона, і ось подивіться, влітку було суховато, влітку вона погано оприскувалася, та й сухо було, жарко було. У нас було до Такої міри спекотно, що у нас навіть на початку літа каштани згоріли, усе листя згоріло, всі вони попадали, і зараз я вам покажу ось на подвір'ї сьогодні вже що у нас. Вон, бачите, повисихало все листя, але випустили каштани нові листя, і он, бачите, вони квітнуть. Нонсенс. На подвір'ї у нас вересень і <laughs> наче почали цвісти каштани. Це, знаєте, ну, це якийсь нонсенс, бо вже Україна готується до зими, вже дуже холодні ночі, та й вдень вже не настільки жарко, але каштани квітнуть. Цієї ж ракесі, бачите, в мене оця борода дуже добре зростає, борода із усівидної тілландсії. Для неї дуже важливо движення воздуха отут, поміж оцієї її бороди, щоб отут постійно гуляв воздух. От тому вона і звисає, отак, знаєте, на одвірку, бо тут такий, знаєте, протяг. Дуже добрий протяг, навіть влітку, отак, знаєте, протяг отак гуляє і вона отак хитається. То, знаєте, її також не так уж і складно вирощувати. От я спробувала, була зайва тут гілочка, я її відрізала. Відрізала, бо вона так мотилялася, знаєте, як ото кажуть, на соплях. Примотала, <clears throat> тут було дуже мало. Отак, отак. Геть отак, чуть-чуть було. Я її примотала отак до куска кори, бачите, мідною проволокою. І подивіться, як вона пішла добре в ріст. Бачите, вона собі зростає тут. Її також ото взяв пульверизатора, бриснув пару раз. І отак вона оце в вологості в такій зростає. Кущик тілландсії у мене був примотаний на такому суку разом з неофінетією. Ось цей сук, на якому зростають неофінетії. Бачите, отак він в мене стоїть в коробці. І отут, в самому низу, була примотана ця тілландсія. Тут для неї дуже волого, дуже-дуже. Все ж таки, це неофінетії, оприскувалися вони частіше і стала підгнівати. Я її так розділила на декілька частин, взяла отаку, я не знаю, пластмаску така, знаєте, я не пам'ятаю, якусь рослину на ній купувала. Примотала трохи під неї Длинного такого кокосового волокна і отак її сюди пришпандьорила. І нічого, бачите, як гарненько виглядає. Ну, сподіваюсь на те, що вона буде оце розрощуватися і отак буде такий, знаєте, як комочок із тіланцій. Ну, мені подобається, справді, мені дуже подобаються отакі атмосферні рослинки. Виглядають вони, ну, причудово. Навіть не в квітучому вигляді вони, так, знаєте, як гілочки якісь, як йолочки якісь оце посеред орхідей. Ось, дивіться. Ой, що це мене тут за рослина, я вже не пам'ятаю. Та неважливо. В общем, у цій корзиночці зростає отака маленька рослинка, а зверху я отак просто кинула, бачите, на кусминчику кори прив'язана ось іще одна тіланція. Подивіться, як вона гарненько прикрашає оцей горшик. Ну, брошечка, брошечка моя. Навіть вона виглядає крупніше, ніж ота сама рослинка. Ну, та рослина це мініатюра, вона така і є маленька, ну, але отак поряд з тіланцією виглядає дуже причудово. Цю тіланцію я вам вже неодноразово показувала, вона також отак зростає на блоці з фаленопсисами, і воно, бачите, вже і корінці оплітають цю тіланцію. Дуже чудово вона себе тут почуває, їй тут подобається. Ну, от бачите, як воно гарненько виглядає. Мені, до речі, дуже подобаються отакі атмосферні рослинки. Ледве не забула ще про одну. Ось, бачите, це ота, яку я купувала з цієї поставки, що тіланції прийшли зараз. Це тіланція, о Господі, дай Бог мені пам'ять, як вона називається, бульбоса. Так, тіланція бульбоса, яка мені дуже подобається, бо вона мені нагадує ту тілочку, про яку я мрію, про ксерогліфіку. Оту здорову, крупну таку шапку Мономаха. От мрію я про ту тілочку, але вона дуже дорога, і її майже ніхто не возить. Ну, сподіваюсь, що життя триває і буде в мене ще і ксерогліфіка. Отак вона в мене, бачите, я вам її показувала, що вона на пробковому блоці, а під нею трохи, трохи мха. Але він висихає, той мох дуже-дуже добре. Адаптується. Ця тілка ще адаптується. Ще подивіться уснівидну тіланцію, кусминчику так я Просто отак взяла, отак зверху кинула на блок з толумніями. Я не знаю, чи толумніям подобається, а у сніговидній тілландсії тут дуже таки непогано. Оце вже, бачите, отакого коричневого кольору, це підсохша, це згнивша. Ну, вона нічого, вона виконує роль, знаєте, в неї така, типа як мох. Але од неї, ну, бачите, отходять живенькі гілочки. Ну, і так виглядає. Насправді непогано виглядає. Оприскується разом з толумніями. Та й толумнії, як оце жара спала, і толумнії, знаєте, мої якось ожили. Бо ну, дуже-дуже сухо, дуже сухо було у нас влітку. І поливати, насправді поливати своєчасно я фізично не встигала. Тому мої орхідеї всі дуже-дуже страждали від того, що їм не досить було вологи. А от зараз для них, знаєте, саме у той час, коли ще тепло, день у нас десь коло 19 градусів, їм це до вподоби, вночі температура трохи знижується, але ще не так холодно, то, от як мені кажеться, ну, от мої рослини от тільки зараз оце починають себе почувати як в раю. А до того, звісно, вони, ну, страждали, чого там казати, страждали. Навіть дендробіуми вже пора закінчувати полив, бо, бачите, ось вже стоп-лист, це вже все, ця гілка закінчила свій рост, стоп-лист з'явився і треба закінчувати активний полив, треба його зменшувати, зменшувати, зменшувати і взимку доводити до оприскування. Але подивіться, яке гарне стало листя з приходом осені. От що значить, що немає жари і додаткова вологість, атмосферна вологість, навіть не в горшику, в горшику у них не волого, в горшику у них так, вони просихають дуже добре. Але те, що в атмосфері з'явилася додаткова вологість, от навіть у них отут зараз 50%, це для моєї хати 50%, це вже, знаєте, щось аж зашкалює. Взагалі тут від 10 до 30, ну дуже сухо, дуже. Фамбріата, яка квітла з весни, і ось уже осінь, і вона чогось придумала, що, мабуть, знову весна, я їй тут підклала іще шар, прям так, знаєте, шапкою зробила іще лісового моху. І подивіться, вона знов почала квітнути. Ну от, все ж таки, знаєте, що не кажіть, а для орхідей дуже важливо, яка атмосферна волога.
Якщо прохолодно вночі, якщо тепленько вдень і досить вологості в атмосфері, то мої орхідеї прям, знаєте, робляться, ну, такими гарнюнями, такими гарнюнями, що аж душа співає, не дивлячись на все те, що коїться зараз в нашій країні. На цьому, любі мої, в мене все. Дуже вдячна вам за увагу, дуже вдячна вам за турботу про мене. Ви всі мої найкращі друзі, ви моя рідня, ви моя орхідейна сім'я. Я вас ціню, люблю і поважаю. Бажаю вам миру, щастя, добра, красивих орхідей. Україна переможе, бо ми того варті. До нових зустрічей, любі мої. Пока-пока.